Наша маланка качури пасла, вже й вечірня зірка згасла.
Вихованки Сторожинецької музичної школи зачарували Чинчиком Васильчиком. Цю пісню їхня викладачка знає ще з дитинства.
Цю пісню взагалі я співала ще в дитинстві, пам'ятаю, мене її навчила бабуся. І я от згадала її і подумала, що згадала тільки слова пісні, а от мелодію вже придумала розкласти на голоси для своїх дівчат. Обробили, постаралися, я думаю, що вдало.
Понад три десятки дитячих хорів з усіх куточків Буковини співали колядки на сцені. Вийшло душевно і тепло, бо так само діти щороку на Різдво збираються та колядують у своїх селах чи містечках.
Завжди гурт збирається, чи там до вчителів, до друзів, до знайомих. Відбувається все це дуже тепло.
Каракулова кучма – це шапка та давня вишиванка, яку колись ткали із конопель. Так Іванка на коляду вдягли бабуся із мамою.
У нас ходять колядувати так само, як і на Маланку. Більше з, у традиційному одязі, це у поркіницях, у вишиванці, у, у кучмі. І дівчата по, по-своєму одягаються.
Колядки у виконанні дитячих хорів занурили слухачів в казкову різдвяну магію. Колядуючи, маленькі буковинці з вірою просили добра та миру для своєї землі на увесь наступний рік.
Треба колядувати, треба. Настрій всім піднімає коляда і дає надію нам на краще життя, на краще життя нашим дітям. Тепер це майже вже пропадає, але хочеться, щоб збереглися такі традиції.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.